Легенда про жадібного парубка. Жила у давні часи в селищі Старі Кодаки вдова Пилипиха з сином Іваном. Жила не те щоб заможно, але й не злиденно. Пилипиха шила вишивала, а Іван рибу ловив. З того й жили. Усе б нічого, тільки не любив Іван працювати. До вподоби було йому мріяти, як би добре було розбагатіти, чи скарб знайти, чи то з дочкою якогось пана багатого побратися. Бо ж за рибу великі гроші хіба отримаєш. От пішов він якось порибалити, сів у човен. На середину Дніпра заплив, сіті закинув і чекає. Аж дивиться, сітка ходуном заходила. Він схопився, потягнув, витягує, а в сітці русалонька б'ється, така молоденька, ще зовсім дівча. Волосся зелене до пояса, губки коралові, а очі чорні-пречорні, як незвідані Дніпрові глибини. Квилить жадібно, наче чаєчка. Просить, молить Івана: «Відпусти мене до батька й матері». А Іван їй: «Ще чого? Ось я тебе зараз візьму, в бочку, посаджу та й до панського палацу відвезу. Пан мені за тебе гаманець золотих монет дасть. Куплю на них череду корівок, потім другу, потім, та що, розбагатію, сам паном стану. Тож тобі золото потрібне? Запитує русалонька. А кому воно не потрібне? Дивується Іван. Відпусти мене, благає русалонька, а я тобі дам золота стільки, скільки віднести зможеш.
Що ж я дурень, таку дивину з рук випускати, регоче парубок. Дай тобі волю, ти й втечеш, тільки й бачили. Я старшого дніпрового водяника дочка, відповідає русалонька. Нам, підводним мешканцям, брехати не можна. Збрешемо, вода для нас отрутою стане, кісточки пороз'їдає, на воду перетворить. І таки вмовила Івана, пообіцяла показати місце на дніпровських порогах, де скарбниця її батька захована. Зрадів парубок, русалоньку у воду опустив, але сітки не ослобонив. Коли допливемо, пообіцяв, тоді й відпущу. Пливли вони, пливли, допливли до монастирського острова, того, що вище Кодацького порогу. Русалонька Івана повчає. Гляди ж, острів крутий, високий, оточений скелями, тільки північна сторона його полога. У повноводдя її водою заливає. От там і захована наша скарбниця. Зараз вода низько стоїть, то ти зможеш до скарбниці дістатися. Візьми луску з мого хвоста і йди понад берегом. Як побачиш два стовпи гранітні, між якими кам'яні брили стоять, підходь туди сміливо. Торкнися лускою лівого стовпа, поміж брилами пройди, і відкриється тобі батькова скарбниця. Пам'ятай, що в скарбниці довго бути не можна. Як перший півень заспіває, одразу вертайся. Не встигнеш, на кам'яну брилу перетворишся, вхід до скарбниці охоронятимеш. Гаразд, гаразд, відмахнувся Іван, схопив луску і мерщій побіг за золотом. Біжить, а назустріч йому величезний рак, такий старий, аж моховинням вкритий. Каже до парубка людською мовою: «Повернися!» Іван ногою як копнув, той аж повітря злетів, на гострі камені впав.
Біжить молодик далі, а до нього чайка кидається, криком кричить: «Повернися, бо загинеш!» Він у неї камінчиком поцілив. Далі побіг. Ось і два стовпи гранітні, між якими кам'яні брили стоять. Торкнувся Іван стовпа лускою, поміж брилами пройшов, і відкрилася йому водяникова скарбниця. А там золота, срібла, перлин та коралів, прикрас та коштовностей. Усього повно. Як побачив Іван ті скарби, наче розум втратив. Хапає, кричить: «Моє! Все моє!» Зняв сорочку, рукавами горловину затягнув і ну в неї золото сипати. Насипав, аж дивиться, золото грудками лежить, близенько малими грудками, а далі все більшими. І вгледів Іван таку золоту грудомаху, що й з місця її не зрушиш. Порпався коло неї, порпався, аж чує, десь далеко півень. Кукуріку! Тут руки, ноги в нього обважніли, в очах потемніло. Тим часом Пилипиха, не дочекавшись сина, побігла на берег. Нема хлопця, і човен зник. Що ж таке? Розпитує сусідів, ті теж нічого не знають. Бідна мати вже й плакала, і долю проклинала. Ну, вона жінка розумна була. От і надумала таке. Зварила величезний горщик пшоняної каші, олією змастила, принесла на берег, біля води сіла і давай грудочки каші у воду кидати. А сама плаче, ридає, ронить гіркі сльози. Припливли риби, штовхають одна одну, грудочки хапають, аж із води вистрибують. Поїли кашу, а Пилипиха до хати побігла. Новий горщик із кашею принесла. Наїлися риби і вирішили добрій жінці подякувати. Виплив могутній осетер.
Дякуємо тобі, добра жінко, за почастунок. Чим тобі віддячити? Може, грошей немає? То подаруємо тобі перлин безцінних або намистин коралових. А Пилипиха відказує: Не треба мені ні перлин безцінних, ні намиста коралового. Хочу тільки знати, чи не бачили ви мого сина Івана? Бачили, клацає зубами щука. Він разом із русалонькою, дочкою старшого водяника, на монастирський острів поплив. Зраділа Пилипиха, подякувала щуці і просить осетра, щоб допоміг їй монастирського острова дістатися. Той охоче погодився. Посадив жіночку собі на спину і якнайскоріше її до острова довіз. Подякувала вона осетрові і пішла берегом. Йде, бачить, чайка з поламаним крилом на каменюці сидить, від болю стогне. Пожаліла її жінка, перев'язала крило своєю хустинкою. Хто ж, питає, тебе нещасну так знівечив? Відповідає їй чайка. Злий парубок це зробив, ой, злий. Я його від смерті врятувати намагалася, попереджала, що не треба йому до водяникової скарбниці йти. А він все ж пішов, та ще й каменем в мене поцілив. Який він був, чорнявий чи білявий? Затремтіла Пилипиха. Чорнявий. А чи не була в нього сорочка кетягами калини прикрашена? Була. Зрозуміла жінка, що то син її зле наробив. Вклонилася пташці низенько і просить. Вибач, пташечко, сина мого нерозумного за те, що тебе понівечив. Доброю порадою знехтував. Тільки чує серце материнське, що потрапив він у біду. Допоможи мені його знайти, а я перед тобою його провину спокутую.
Подивилася на Пилипиху чайка і промовила: Бачу, що ти жінка добра й правдива. Крильце мені перев'язала, та ще й за сина свого повинилася. Допоможу я тобі. Йди-но далі. Як побачиш два стовпи гранітні, між якими кам'яні брили стоять, то підходь і подивися уважно навкруги. Шукай луску від русалчиного хвоста. Як знайдеш, торкнися нею лівого стовпа і заходь до скарбниці. Пізнаєш сина – твоє щастя. Не пізнаєш – все одно виходь, бо як не встигнеш до першого півня, то сама на кам'яну брилу перетворишся. Подякувала Пилипиха чайці і далі пішла. Йшла, йшла, аж он ті стовпи кам'яні, величезні, кілька кроків до них залишилося. Вона було туди, та ледь на величезного рака, такого старого, аж моховинням вкритого, не наступила. Лежить рак, стогне, а біля нього два маленькі рачки повзають, тоненько схлипують. Дідусю, дідусю. Підштовхують старого до річки, тільки сил в них не вистачає. Зупинилася Пилипиха, розглядає рака, а той ледь хвостом ворушить, просить її: Допоможи мені, добродійко, води дістатися. Ну, вона його підняла й обережно у річку відпустила. Рак шубовсь і на дно опустився. За ним і рачки маленькі кинулися. Повернулася жінка до стовпів та чує. Кличе її хтось. Стій, почекай. Вона повертається, а це старий рак. І такий вже бадьорий, ніби й не помирав щойно. Зажди, пропонує, мене старого послухай. Знаю я, що шукаєш ти свого сина. Образив він молодшу доньку нашого водяника. От вона його й зачаклувала. Тільки ти не сумуй. За твоє добре серце подарую я тобі скляночку з цілющою водою.
Як зайдеш до водяникової скарбниці та пізнаєш сина серед усіх кам'яних брил, покропи його водою з цієї скляночки. Він і оживе. Вклонилася Пилипиха ракові та до стовпів підійшла. Заходилася луску від русалчиного хвоста шукати. Туди-сюди, аж бачить, щось між двома камінцями виблискує. Нахилилася, а це луска. Така собі величенька, веселковими промінцями виграє. Підняла її Пилипиха і до лівого стовпа приклала. Одразу ж водяникова скарбниця їй і відчинилася. Зайшла до неї жінка і застигла. Крок зробити не може, бо дивовижним килимом вкривають землю срібло-золото, перлини й коралі, прикраси та коштовності. Скільки б жінка там стояла, невідомо. Тільки кинулася їй в очі сорочка синова, червонцями засипана. Підбігла до неї мати, схопила, почала золото висипати та рукою торкнулася кам'яної брили, що поруч стояла. Торкнулася та й скрикнула, бо була та брила теплою. Пилипиха знову до брили руку притулила, а їй в долоню ледь чутно стук, стук. Та це ж Іванкове серце б'ється, зраділа мати. Дістала скляночку з цілющою водою, що рак їй подарував, та брилу й окропила. Тріснула брила, маленькими камінцями додолу стекла. І замість купи каміння перед матір'ю її Іван постав. Схопила Пилипиха сина і мерщій на світ вільний потягла. Подалі від зачарованого золота, від русалчиної помсти. Мати синові не докоряла. Він вже й сам, мабуть, зрозумів, що не слід чекати добра від чужих грошей. Тому й не взяв зі скарбниці жодної перлини, жодного червінця. А як вийшов на світ Божий, тричі матері вклонився, вибачення попросив.
Побачив рака, йому вклонився, за спасіння подякував. А чайку додому взяв і годував, допоки у неї поламане крило не зрослося. Відтоді Іванка як підмінили. Покинув він мріяти про незбагненне, а працювати почав так, що мати нарадуватися не могла. Не розбагатів Іван, але жив добре, ні в чому лиха не знав. Помираючи ж, залишив дітям та онукам заповіт. Роби, небоже, то й Бог поможе. А коли моя бабуся мені цю казку розповідала, то ще й додавала: Пам'ятай, Гнате, невелика справа народитися багатим і вродливим. Краще народитися щасливим.